Благодійний літній табір для дітей військових Збройних сил України, переселенців, сиріт і напівсиріт та для дітей з малозабезпечених сімей віком від п'яти до п'ятнадцяти років організували у Івано-Франківську. За словами засновника благодійного фонду «Очі миру» Олександра Грабовського, кожен день в таборі присвячений певній тематиці.
Це можуть бути заняття з психологом, як в нашому офісі, так і заняття з там, фітнес-тренером на природі, або заняття з йогою також на природі. Ми стараємося максимально зараз в літній період виводити дітей на природу, робити заняття на свіжому повітрі. Ось, до речі, багато з наших дітей, які зараз у нас навчаються, не бачили міста, не знають нашого міста, тому у них подвійне задоволення.
Юлія Шантер приїхала із сином до Івано-Франківська з Харкова. Щоб організувати дозвілля, хотіла віддати Кирила у модельну школу, та навчання було дорогим. А вже згодом побачила оголошення у соціальних мережах про навчання від благодійного фонду «Очі миру».
Спочатку він не дуже, знаєте, як час літо, на вулиці хочеться гратися весь час. І він спочатку не дуже сприймав: мам, я не хочу ходити, але зараз він ходить з задоволенням. Йому подобається, що кожен раз щось нове. Вчора в них були заняття на вулиці, йому дуже сподобалось, що такого ще не було, це було вперше вперше.
Мені тут весело, ми тут займаємося, це тут круто. Мені хочеться приходити аж десять разів в неделю. Тільки на танцях бував на заняттях, е, розкрашувала вже один раз такі глиняні е, розмальовки.
Анастасія Шулятицька викладає у таборі хореографію. Каже, до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід.
Тут я приходжу і даю їм е, ті хореографії, щоб вони собі просто відпочили, потанцювали, різні хлопки, там, е, повороти. Е, зазвичай стараюся давати їм пісні українською мовою, привчати їх, як це кажуть, до українського. Е, ну і, в принципі, в них виходить, вони собі танцюють для себе, для свого задоволення.
І давай. Рука. Молодці.
Протягом навчання у таборі дітлахи говорять із психологом, займаються арт-терапією, танцями, спортивними заняттями та практикують англійську мову.
Також в благодійному таборі у нас є так звані дні здоров'я. Одного дня ми будемо обстежувати повністю всім нашим діткам зір, а іншого дня будемо робити обстеження ротової порожнини зубок.
Годинні заняття у таборі відбуваються тричі на тиждень – у вівторок, середу та четвер. Проводити їх планують до початку липня.